Сьогодні в студії раді вітати начальника Служби безпеки України в Черкаській області Юрія Погасія. Пане Юрію, рада вас бачити.
Да, дякую за запрошення. Добрий день.
Пропоную почати розмову з питання роботи вашого управління після війни, зокрема, наскільки змінилася інтенсивність, напруженість, ну, то есть, зокрема, графік.
Під час війни, під час повномасштабної агресії, да?
Да, так.
Ну, е, хочеться сказати, що управління працює в режимі двадцять чотири на сім. Е, була переорієнтована робота на виконання першочергових завдань з відсічі забезпечення безпеки громадян. Значить, першочерговим завданням в нас є це протидія Д Р Г, диверсійно-розвідувальної діяльності, протидія сепаратизму, контррозвідувальний захист влади, органів влади, військових об'єктів, об'єктів критичної інфраструктури, викриття зрадників, кібернетична безпека. Ну і, безумовно, що одне з самих важливих, надання забезпечення сприяння Збройним силам у будь-яких формах.
Ми е, знали, чули ще далеко до двадцять четвертого лютого, було чимало розмов, що готується таке вторгнення. Безпосередньо ваше управління готувалося і як саме?
Так, безумовно, готувалися. Розумієте, досвід роботи в умовах, наближених до бойових, має багато співробітників управління, оскільки наші оперативні групи перебували в районі АТО ООС ще з дві тисячі чотирнадцятого року на ротаційній основі. Тому ми не зволікали із перших симптомів, ознак цього потенційного повномасштабного вторгнення почали збільшили інтенсивність роботи саме по відпрацюванню тематики Д Р Г, по відпрацюванню фізичної, кібернетичної захищеності об'єктів критичної інфраструктури, вивчення оперативного контррозвідувального вивчення осіб, що приїжджають, відвідують регіон, фото, відеозйомки. Тобто це все відразу робилося. Ми не чекали двадцять четвертого лютого, <laughs> десь так.
Буквально з перших днів ми побачили роботу вашого управління, зокрема в питанні перехоплення розмов окупантів. Ми можемо бачити, що саме Черкаським управлінням Ес Бе У перехоплена чимала кількість розмов. Розкажіть, будь ласка, для наших глядачів, наскільки це важливо, ну, по якихось результатах роботи.
Дивіться, Служба безпеки України, один з видів і основний вид діяльності – це контррозвідувальна діяльність. В рамках цієї діяльності різними технічними моментами ми здійснюємо перехоплення розмов окупантів.
Ми оприлюднюємо інформацію, яка становить важливий суспільний інтерес, з дозволу слідчого. Наразі, наскільки я пам'ятаю, нами двадцять три розмови оприлюднені. Це стосується морально-бойового духу військ окупанта. Це стосується звірств, військових злочинів, мародерства, тощо, тощо, тощо. Багато інформації зараз документується, в тому числі це використовується для документування в кримінальних провадженнях, які, я маю надію, будуть розглядатися колись в міжнародних судах. Крім того, багато інформації надається Збройним силам України. Плани, наміри противника, втрати, вдала наша робота, невдала наша робота, все, що може допомогти нам перемогти. Крім того, ще один є аспект – це ідентифікація росіян. Ну, да.
Тобто тих, яких також можуть судити потім, так?
Так, так, так. Це для загального використання для всіх наших правоохоронних органів. Наразі нами ідентифіковано дві тисячі, понад дві тисячі двісті осіб, які воюють проти України або воювали.
Початок повномасштабної війни показав також, хоча і з дві тисячі чотирнадцятого року цього вистачало, скільки в країні зрадників, путінських прихильників, любителів руського міра, як ми називаємо. Можемо вже говорити про якусь конкретну цифру відкритих кримінальних проваджень проти них?
Так, можна про це говорити. Ну, по-перше, хочу подякувати нашим законодавцям, нашим, які з початком повномасштабної агресії доповнили Кримінальний кодекс новими статтями, що дозволяє нам більш ефективно відпрацьовувати прихильників Росії. Зокрема, за однією з нових статей, шістнадцятого березня вона, наскільки я пам'ятаю, була введена, чотириста тридцять шість прим. два, це виправдовування або заперечення агресії. Відкрито сорок кримінальних проваджень, у двадцяти двох вже оголошено про підозру і п'ятнадцять обвинувальних актів скеровано до суду стосовно цих осіб. Наприклад, це колишній військовослужбовець Генштабу Зе Ес України, який служив і приймав присягу. Це колишній працівник поліції, це п'ять вимушених переселенців. Також спільно з поліцією виявлено дев'ять колаборантів за статтею сто одинадцять прим. один. У чотирьох випадках оголошено про підозру. За статтею сто одинадцять Державна зрада розслідується п'ять кримінальних проваджень. Це стосується випадків передачі ворогу важливої інформації, фото, відео органів влади, правоохоронних органів, блокпостів, розташування розташування Збройних сил України. Зокрема, в двох випадках вже особам оголошено про підозри, а одне кримінальне провадження скеровано вже до суду. І в одному випадку вдалося нам убезпечити жителів регіону не тільки від передачі цієї інформації, а й він замовив об'єкт, замовив в Ф С Б зброю та засоби ураження для скоєння диверсій. Також вдалося упередити це. Е, хочу зазначити, що за статтями сто дев'ять, сто десять це дії, пов'язані з насильницькою зміною конституційного ладу або дії, спрямовані на порушення територіальної цілісності України, за матеріалами управління оголошено про підозру чотирьом мешканцям регіону, які в інтернеті поширили відповідні заклики. Одне кримінальне провадження вже скеровано до суду.
По співвідношенню більше злочинів ті, які ось так в інтернеті агітують прихильники, чи більше тих, які зливають якусь важливу інформацію?
Е, прихильників, так, які більше в інтернеті, так.
Можемо говорити вже про те, що хтось із цих, кому відкриті були по кому кримінальні провадження, вже сів за грати?
За статтею чотириста тридцять шість прим. два, нова ця стаття, винесено шість вироків обвинувальних, всі особи визнані, але вони не вступили в законну силу, тому зарано говорити про ступінь покарання. А от по бойовикам, які по заочній формі, в поточному році за матеріалом управління чотири вироки, кожен від десяти до п'ятнадцяти років позбавлений волі.
Тобто тільки вони десь попадають в поле зору, вони сідають за грати.
Так, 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 так.
Що стосується представників опозиційної платформи «За життя», всім відомої партії та інших проросійських партій, моніторять їхню діяльність і на причетність, на співпрацю з ворогом?
Так, цю діяльність вони перебувають в полі нашого контррозвідувального зору. Ми проводили ще напередодні введення санкцій, а тим більше вже заборони партії в судовому порядку, ми проводили відповідну роботу. Як наслідок, Черкащина стала одною з перших областей, де комплексно, мається на увазі від депутатів обласної до кожної О Т Г, були розформовані фракції. Окремі люди заявили публічно про вихід з партії, а окремі навіть склали мандат.
Ми бачили також, що в інших регіонах України, особливо тих, де ведуться активні бойові дії, там багато представників влади переходять, на жаль, на бік ворога. В Черкаській області присутні такі випадки?
Ні, таких випадків у нас не зафіксовано. Разом з тим, у ході опитувальної роботи ми виявили достатньо багато депутатів різного роду, колишніх працівників поліції та Д С Н С, вже колишніх, які перейшли на бік ворога. Всю цю інформацію ми передаємо відповідним регіональним підрозділам С Б У для документування.
Ви саме той орган, який першим виявляє зрадників. Всередині вашого ж органу є структура, якийсь там контроль співробітників С Б У?
Так, безумовно, є. У нас багато, достатньо багато обмежень. Це стосується і охорони державної таємниці, оскільки ми є носіями, переважно є, ведення секретного діловодства, заборона заняття підприємницькою або політичною діяльністю, недоповіддю, наприклад, про якісь несанкціоновані контакти. У нас є підрозділ внутрішньої безпеки, який цим всім займається.
Ми могли бачити, що на території України були такі гучні справи по викриттю державних зрадників, зокрема справа ж того ж Медведчука. Ваше управління безпосередньо було, скажімо, дотичне до викриття якихось таких публічних осіб всеукраїнського рівня?
Щодо цієї справи, хочу сказати, що це була багатоетапна і складна операція контррозвідки С Б У.
Тобто всі <laughs> ми зрозуміли і багато таємниць. Зараз ми також можемо спостерігати ситуацію, коли хтось активно дуже допомагає армії, всім правоохоронним органам, а хтось на цьому, на жаль, заробляє. В Черкаській області є такі випадки, ось, пов'язані з гуманітарною допомогою, зокрема направленою для допомоги військовим, і про які з них ми можемо зараз говорити?
На жаль, такі випадки є. Це негідники. Коли вся країна працює на перемогу, ці люди працюють, ну, вибачаюсь, на свій карман. Так, спільно з поліцією і прокуратурою нами оголошено дві підозри так званим псевдоволонтерам, які намагалися продати, продати партію продуктів харчування на суму десь двісті тисяч гривень, але вона мала бути поставлена в Зе Се У.
Наскільки...
Також, е, да, також нещодавно е, ми надавали інформацію про те, що в Умані перекрито канал е, продажу військової амуніції, яка також не для продажу. Е, вдалося вилучити значну кількість форми іншої амуніції, речового майна. Якщо брати по підрахункам цієї особи, яка продавала, то це десь до двох мільйонів гривень. Наразі воно е, вилучено, знаходиться під арештом. Зараз робимо все, щоб передати це військовій адміністрації для подальшої передачі Збройним силам.
Нас...
Якщо настільки багато, то це по деяким видам амуніції до батальйону.
Наскільки ми розуміємо, по всіх правоохоронних органах оця, оця гуманітарка, вона ж зрештою після слідчих дій відправляється на потреби Зе Се У, так?
Так, так. Ну, приймається рішення судом і воно відправляється.
Ну, будемо сподіватися, що таких випадків у нас ставатиме все менше.
Пане Юрію, ми вам дякуємо за розмову, за те, що дозволили і змогли нам оприлюднити в ефірі. А ми нагадуємо, у нас в студії був начальник управління Служби безпеки України в Черкаській області Юрій Погасій. Раді були вас бачити.
Дякую, дякую за запрошення. Знаєте, хочеться сказати, що і заспокоїти мешканців. Ми працюємо, ми працюємо постійно. Ми робимо все, щоб весь сектор безпеки і оборони робить все, щоб життя було у нас, як мінімум в регіоні, безпечне, наскільки це можливо в умовах війни. Дякую мешканцям регіону за те розуміння, за ті обмеження, які ми наразі, на жаль, маємо. Це стосується всіх мешканців, це стосується і інформаційної сфери, це особливо дякую журналістам за прислуховування до наших рекомендацій. Хочеться сказати, віримо в З С У, віримо в наші сили оборони, слава Україні!